Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Ой, як не хочеться вставати.
Уляно, нам же час малювати.
А що вже ранок? Півнику, не буди мене, будь ласочка. Ні, я так не можу. Тепер сонечко мені заважає. Сонечко, можеш зайти назад, щоб я трішечки поспала? Ні, не заходить. О, вітаю вас, друзі. А вам не здається, що ніч надто коротка, а день довгий? От якби навпаки, я б тоді довго-довго спала. Ой, щось темніє. Мабуть, вечоріє. От і добре, посплю. Ні, щось не спиться.
Нічого не видно. Може, помалюю? І це не вийде. Що ж робити? Егей, сонечку, виходь. Я хочу читати і малювати. Сонечку, повернися.
У. У.
Хто це?
Привіт, Уляно. А чому ти не спиш?
Дядечко Філіне, ну як можна так довго спати? Хочеться щось гарне зробити. Наприклад, Біблію почитати.
А я особисто люблю ніч. Вночі я полюбляю дивитись на зірки, навіть почав їх рахувати.
І скільки ти їх нарахував?
Не заважай. 1 мільйон 300 тисяч 548, 1 мільйон 300 тисяч 549, 10, 11.
А от якби виглянуло сонечко, то я б порахувала усі квіточки на моєму подвір'ї.
Не засмучуйся, Уляно. У мене є чудовий ліхтарик. Давай намалюємо тобі сонечко.
А для роботи нам потрібні білий та темний папір,
Так.
фарби, пензлі, блюдечко, клей та ножиці. На папері малюємо велике коло. Щоб гарно воно вийшло, ми використаємо тарілочку і обведемо її. Далі я візьму, наприклад, оцю кришечку
І що?
і намалюю менше коло.
Цікаво.
Залишилось зробити промінчики нашому колу. І на сам кінець його розфарбуємо.
Цікаво. А що це за фарби в тебе?
Їх називають флюриками, бо вони світліші, аніж звичайні фарби.
То вони, мабуть, мають властивість відбивати світло, так?
Саме так, дядечко Філіне. А тепер ми сонечко вирізаємо і наклеюємо на синє небо. Ось яке в нас вийшло сонечко. Та, на жаль, воно не може замінити справжнього. І квіточки зажурилися.
Для створення саморобки "Яскраве сонечко" вам знадобляться білий та темний папір, фарби, пензлі, помаранчевий фломастер, блюдечко, клей і ножиці.
Уляно, нам же час малювати.
Ох, і наснилося таке.
359.
Дядечко Філіне, а ти чому не спиш?
Я ще не встиг заснути.
А давай я тобі перед сном почитаю.
А що? Давай.
Зараз ми почитаємо, що ж тут написано про створення сонця та зірочок.
Цікаво.
І сказав Бог: хай будуть світила на тверді небесній для відокремлення дня від ночі, і для знамення, і для часів, і днів, і років. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити на землю. І сталося так. І створив Бог обидва світила великі. Світило більше, щоб воно керувало днем, і світило менше, щоб керувало ніччю, а також і зорі.
І поставив їх Бог на тверді небесній, щоб світили на землю, і керували днем та ніччю, і відокремлювали світло від темряви. І побачив Бог, що це гарно. І був вечір, і був ранок, день четвертий.
Як цікаво. Я вже давно хотів почитати цю премудру книгу. Але зараз, Уляно, я мушу йти спати, адже, як ви знаєте, малюки, що філіни сплять саме вдень. Тому саме зараз час перевірити теорію ймовірності. Я, можливо, засну через 5 секунд, а можливо, через 8. Хоча, якщо 3 додати 5, то вийде саме 8. Хоча я сам не знаю.
Привіт всім! Доброго ранку!
Я така рада, проходьте, друзі! Сьогодні такий гарний день, сяє сонечко, чудовий ранок.
Увага, увага! А зараз саме час для відеоподорожі.
Бог все так чудово створив, що вдень нам світить сонечко, а вночі місяць і зірки. Із землі вони здаються невеличкими, але це не так. Навколо сонця обертається багато планет. Це називають сонячною системою. Найближче до сонця – Меркурій, потім Венера і нарешті Земля. За ними Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, інші карликові планети, астероїди та комети. Але Сонце – це не планета, а зірка. Космічний корабель може обігнути Землю лише за одну годину. А щоб долетіти до Сонця, йому довелося б летіти аж 5 місяців. Хоч сонечко так далеко, але його тепла нам вистачає, щоб на Землі існувало життя. А якщо б Земля була ближче, то від сонця вона б згоріла б. Бог все чудово розрахував. Зірки, які Бог створив у четвертий день, за своєю природою схожі із сонцем. Кількість зірок, видимих неозброєним оком, становить близько 5000. У потужні телескопи видно мільярди зірок. Якщо ви подивитесь на зоряне небо, то побачите різні фігури з зірочок. Такі фігури люди назвали сузір'ями.
Також вночі нам світить місяць. Він віддзеркалює сонячне світло. Тому здається, що місяць багато разів змінює свій вигляд. То тоненький, то повний. Коли сонце освітлює прихований від нас бік місяця, ми його зовсім не бачимо. Якщо ви хочете злітати на місяць, то це можна зробити тільки в скафандрі. Там не можна погуляти, як на землі. Там немає рослин, та й взагалі нема життя. А на землі Бог все створив чудово, щоб ми насолоджувалися життям та прославляли нашого Господа.
Друзі, вам сподобалась наша відеоподорож?
Так!
Тепер я розумію, що все має бути вчасно. Вдень світить сонечко і гріє все навкруги, а вночі місяць і зірочки, щоб зробити наш світ гарним.
Уляно, а давай намалюємо місяць та зірочки.
А давайте. А для цього нам потрібні кольорові пластикові стаканчики, соломинки, пластилін, картон, пензлі та фарби, скотч та ножиці. Щоб зробити схожу композицію, нам потрібне велике бажання. Ви готові?
Так.
Почнемо малювати місяць і зірочки на нашому картоні. Далі ножицями вирізаємо по контуру.
Друзі, а вам подобається, коли зірочки рухаються по небу?
Так.
Наші теж будуть рухатись. Для цього ми перевернемо місяць та зірочки на інший бік, покладемо зверху трубочку і приклеїмо її скотчем. Щоб закріпити наші зірочки, ми візьмемо стаканчик, шматочок пластиліну, зігнемо і закріпимо його на дні. А щоб наші небесні світила засяяли, ми скористаємося золотою та срібною фарбою. І поролончиком легкими дотиками потампуємо. Спочатку по краях, а потім всередині. Ось що у нас залишилося на згадку про четвертий день творіння.
Для створення саморобки «Місяць і зірочки» вам знадобляться кольорові пластикові стаканчики, соломинки, пластилін, пензлі, фарби, скотч і ножиці.
Друзі, бачите, як добре, коли є день і ніч. Вдень ми можемо багато чого зробити, а вночі відпочивати. Увесь всесвіт мудро створений Творцем. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою: Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".
В окуляр очима хлоп.
Ми дивились в телескоп.
Сонце, місяць та зірки.
Роздивлялись залюбки.
Сонце нас промінням гріє.
Місяць світить уночі.
А зірки, коли ми мріємо,
Мерехтять, як маячки.
Був і вечір, був і ранок.
День четвертий так промчав.
А коли настав світанок,
Як все гарно, Бог сказав.